Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Прийшла весна, і на галявині з'явились перші квіти. Подивіться на квіти, які вони гарні. Скільки квітів на галявині? Правильно, багато. На галявині багато квітів. Подивіться та скажіть, якого кольору квіти? Вірно, квіти жовтого кольору. Якого кольору квіти? Молодці, квіти червоного кольору. Якого кольору квіти? Правильно, квіти синього кольору. Які ці квіти за розміром? Великі чи маленькі? Вірно, ці квіти великого розміру. Які квіти за розміром? Великі чи маленькі? Звісно, квіти маленького розміру. Дітки, допоможіть мені та назвіть, якого кольору велика квітка? Правильно, червоного кольору. А якого кольору маленька квітка? Вірно, жовтого кольору. Наступна картинка. Назвіть, якого кольору велика квітка. Правильно, велика квітка синього кольору. А якого кольору маленька квітка? Вірно, маленька квітка червоного кольору. І остання картинка. Назвіть, якого кольору велика квітка. Правильно, велика квітка жовтого кольору. А якого кольору маленька квітка? Дуже добре, маленька квітка синього кольору. Дякую вам, діти, за те, що ви допомогли мені та називали, якого кольору квіти на галявині. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!